Привіт! Це серія коротких відео про візуалізацію в Tableau. У цьому відео ми поговоримо про параметри – один із інструментів створення гнучких і динамічних дашбордів. Якщо ви хочете, щоб користувач міг сам обирати значення, фільтрувати, сортувати або перемикатися між видами візуалізації, параметри саме для цього. Це значення, яке живе окремо від набору даних, але може впливати на дані, якщо до нього звернутися. Далі покажу, що мається на увазі. Щоб створити параметр, обираємо в меню відповідний пункт. Маємо декілька варіантів типу параметра: числа десяткові і цілі, текстові дані, логічні дані, дата або дата з часом, геопросторові або географічні координати. Варіанти значень для параметру. Вони можуть бути будь-які із можливих, тобто користувач встановлює своє значення. Також це може бути вичерпний список, який ви задаєте для користувача. Цей список можна створити вручну або наповнити існуючими значеннями з набору даних. Також можна задати діапазон значень з відповідним кроком. Покажу деякі можливі варіанти. Впливаємо на обчислення. Створимо простий логічний параметр. На основі нього робимо обчислення, яке буде враховувати або не враховувати скидку в залежності від обраного значення. Все просто. Обираємо топ N для відображення. Створюємо параметр на основі цілого числа. У фільтрі використовуємо цей параметр. Користувач сам обирає кількість верхніх значень для відображення. Деталізація таблиці. Створюємо текстовий параметр. Вказуємо для вибору назви наших категорій. На основі параметра створюємо розрахункове поле і використовуємо його замість строк таблиці. Таким чином таблиця стає динамічною. Можна створити декілька параметрів і декілька полів. Тоді таблиця деталізується в будь-яких розрізах. Вибір значення для відображення. Створюємо текстовий параметр з переліком значень, які нас цікавлять. В калькуляційному полі підставляємо значення в залежності від обраного параметру. Закидаємо це поле у візуалізацію. Таким чином, використовуючи одну і ту ж візуалізацію, можна аналізувати різні показники. Також можна підставити обраний параметр в заголовок, підпис, осі або підказку. Можна використати таке поле і для сортування. Просто підставляємо наше калькуляційне поле в сортування строк, і обраний показник буде драйвером для сортування. Можемо розширити можливості і додати напрям сортування. Створюємо новий параметр.
Вносимо зміни в розрахунок. Потрібно просто помножити наше значення на мінус в залежності від обраного параметру. В підсумку обираємо не лише значення для сортування, а і напрям по спаданню чи зростанню. Обмеження осі. Створюємо числовий параметр. В налаштуванні осі обираємо наш параметр. Таким чином, користувач може змінювати вісь, якщо захоче побачити більш детально зміни лише в певному коридорі значень або прибрати викиди, які не цікавлять. Вибір візуалізацій. Створимо текстовий параметр з назвами візуалізацій. Також створюємо калькуляційні поля під кожен графік, які повернуть true або false в залежності від обраного в параметрі значення. Закидаємо всі графіки на дашборд і встановлюємо параметр видимості для кожного із них на основі створених полів. Тепер можемо обирати ту візуалку, яку хочемо бачити. З параметрами можна обирати період. У нас є дві дати – дата замовлення і дата доставки. Створюємо параметр і на його основі нове поле дати. Підставляємо в нашу візуалку і тепер можемо проводити аналіз по тій даті, яка нас цікавить. Параметри – це ключ до інтерактивних і гнучких дашбордів у Tableau. Трохи практики, і ви зможете створювати візуалізації, які буквально реагують на кожен клік користувача. Дякую за перегляд і буду вдячний за лайк, підписку і коменти про ваші варіанти використання параметрів у своїх роботах.